Всім привіт, любителі вигідних знижок! Мене звати АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні я зібрав для вас нову добірку крутих ігор, які варто купити на літньому розпродажі Steam двадцять п'ятого року. Це вже третє відео з цієї рубрики, тож якщо сьогоднішніх проєктів вам буде недостатньо, клікайте за підказкою зверху. Ну а також залітайте до мене в Telegram-канал, де прямо зараз проходить невеличкий розіграш на поповнення балансу Steam. Ну а я починаю. Перша гра в моїй добірці — це Not for Broadcast, симулятор новин, в якому ви берете на себе роль редактора ефірів на каналі National Nightly News. Ваше завдання в реальному часі перемикати ракурси, заглушати лайку, вмикати рекламу і загалом вирішувати, що вийде в ефір, а що ні. Гра насичена чорним гумором та сатирою, а також піднімає питання влади, ЗМІ і маніпуляції громадською думкою. Коротше, що не ефір, то повний ржач. The Quarry – інтерактивна пригодницька гра з видом від третьої особи та елементами хорору в дусі фільмів дев'яностих. Події гри розгортаються в літньому таборі, а головними героями виступають дев'ять вожатих, які по власній дурості накликають на себе біду. Говорити докладніше не хочу, оскільки це буде прямим спойлером. Як і годиться жанру інтерактивного кіно, від ваших рішень у діалогах і дій персонажі можуть уникнути смерті або навпаки загинути. Зіграти можна як поодинці, так і в кооперативі. До речі, за традицією, Valve знову зібрала для нас десяток найкращих ігор усіх часів і надала для них ну дуже вигідні знижки, тож рекомендую ознайомитись. Далі у нас, як на мене, одна з найкращих ігор у жанрі виживання — це Rust. Перші версії якого вийшли у тринадцятому році, але це не заважає розробникам стабільно випускати оновлення, які вносять у гру безліч нововведень, що однозначно заслуговує на повагу. У грі вам належить збирати ресурси, вбивати і рейдити бази інших гравців, або ж можна просто вирушити на рибалку на край світу. Я награв близько двох тисяч годин і можу сказати, що вона підійде лише для тих, хто готовий перебувати в ній майже двадцять чотири на сім, оскільки тут виживає лише той, хто перебуває, скажімо так, на вершині харчового ланцюга. Крім того, рекомендую грати саме в команді, тому що поодинці буде тяжко. Ще одна виживалка, яку я можу порекомендувати саме з друзями, це The Forest. Його сюжет починається з аварії літака, на якому ви знаходитесь разом зі своїм сином Тімі. На щастя, ви виживаєте, але вашого сина забирають місцеві аборигени, тому вам доведеться знайти його і врятувати, при цьому розкривши таємницю острова. Місцями у грі ви будете як і веселитися по повній програмі, так і лякатися до смерті. Якщо бюджет дозволяє, то можете взяти і другу частину. American Arcadia – незвичайна пригодницька головоломка від творців Call of the Sea, що розповідає історію мегаполіса Аркадія, жителі якого живуть у комфорті та розкоші, не підозрюючи, що беруть участь у найпопулярнішому реаліті-шоу планети, що, як на мене, дуже сильно перетинається з фільмом «Шоу Трумана», але тут це зображено в більш похмурішій версії, оскільки у разі падіння рейтингів шоу на її учасників чекає смерть. Всього доступно два героя з різним геймплеєм, за яких вам і доведеться розкрити всі секрети і врятуватися втечею.
United Penguin Kingdom – незвичайна містобудівна стратегія, яка занурить вас у світ смішних пінгвінів, які прагнуть збудувати своє власне королівство. У міру проходження вам належить керувати маленьким поселенням та поступово розвивати його, будуючи різні споруди, серед яких також є озброєні вежі та тренувальні зали, щоб пінгвіни могли захищатися від хижаків. Для гіків стратегії цей проект, звичайно, буде не особливо цікавий, але розслабитися в ньому однозначно можна. Далі можу порадити серію ігор Метро, кожна з яких славиться своїм глибоким сюжетом, насиченою атмосферою та унікальним поєднанням стрілянини, виживання та дослідження. Виходячи з чуток, у розробці знаходиться нова повноцінна частина, тому якщо ви з якоїсь причини ще не знайомі із цією легендарною серією ігор, рекомендую до покупки. Far Cry Primal – досить цікава частина популярної франшизи, яка перенесе вас у далеке минуле в епоху кам'яного віку, де вам доведеться виживати в небезпечному та жорстокому світі, населеному дикими тваринами, ворожими племенами та непередбачуваними природніми силами. У ролі мисливця на ім'я Такар ви будете досліджувати відкритий світ, збирати ресурси, будувати прихисток, розвивати свої навички та полювати на диких тварин, що дозволить вам вибороти своє місце під сонцем. Сюжет досить середній, але особисто мені гра сподобалася своєю атмосферою та унікальністю порівняно з іншими частинами Far Cry. Deep Rock Galactic – кооперативний шутер у фантастичному сеттингу, в якому ви відправляєтеся в глибини безжальних планет, сповнених небезпек та скарбів. Разом з командою гномів-шахтарів ви досліджуватимете печери, боротиметеся з агресивними істотами та добуватимете цінні ресурси. Багато хто відзначає динаміку та веселощі ігрового процесу, величезну кількість персоналізації та унікальність кожної місії. Терарія – піксельна пригодницька гра з елементами виживання, будівництва та дослідження. Геймплей пропонує нескінченні можливості та свободу дії. Ви зможете копати глибинні підземелля, досліджувати різноманітні біоми, битися з босами, знаходити скарби та багато іншого. Якщо ви любитель самостійно визначати свої цілі та шляхи їх вирішення, то Терарія стане чудовим вибором для вас та ваших друзів. Далі у нас Ready or Not – тактичний шутер від першої особи, в якій гравці беруть на себе роль членів поліцейського спецназу. Судячи з відгуків, досить хардкорна гра, що вимагає хорошої взаємодії між гравцями на кожній з місій, у яких вам потрібно рятувати заручників від небезпечно озброєних бандитів, або ж увірватися в нічний клуб з облавою в пошуку заборонених речовин. Загалом мап у грі не так вже й багато, але завдяки процедурній розстановці ворогів та різних пасток кожна місія буде унікальною. The Talos Principle – філософська науково-фантастична гра головоломка від першої особи. Ваш шлях почнеться з пробудження в дивному світі, повненому стародавніх руїн та високих технологій. У міру його дослідження ви зіштовхнетеся з серією все більш складних головоломок, для вирішення яких потрібно маніпулювати лазерними променями, використовувати дрони, різні перемикачі та інші цікаві механіки. Сюжет гри порушує глибокі питання про природу свідомості та людську сутність, пропонуючи гравцям досліджувати та вирішувати проблеми у нелінійному форматі. Якщо сподобається перша частина, можете взяти й другу. Наступна гра — це Sally Fates, що представляє себе зворушливу і шокуючу детективну історію з домішкою горору і містики. З перших хвилин геймплею відчувається похмура атмосфера і дивина цієї гри. Унікальні персонажі, незвичайна та стильна графіка, безліч несподіваних ситуацій і все це у супроводі приємного гітарного саунду.
Sally Face – це саме той випадок, коли інді-проект, зроблений лише однією людиною, зміг привернути до себе увагу безлічі геймерів, тож рекомендую. Shapik The Quest – атмосферна пригодницька гра, в якій вам доведеться відправитися в подорож незвичайними локаціями, вирішуючи головоломки і розкриваючи таємниці стародавнього світу. Головним героєм виступає істота з унікальною здатністю змінювати свою форму, що дозволяє йому долати перепони та взаємодіяти з навколишнім світом. Сюжет гри вийшов досить банальним, але проходити її все одно було цікаво. Наступна гра — це Tunguska The Visitation, ізометричний екшен у фантастичному сеттингу, натхнений серією ігор Stalker. Гра присвячена Тунгуському метеориту. Після його падіння місцеві жителі перетворилися на мутантів, а в окрузі з'явилися інші наслідки, серед яких радіація, надприродні аномалії і тому подібні речі. Ви вирушите в подорож безлюдними селами, покинутими об'єктами, отруєними болотами і зловісними тунелями, щоб дізнатися правду про таємниче падіння Тунгуського метеорита в тисяча дев'ятсот восьмому році. Hogwarts Legacy – рольова гра з відкритим світом, яка перенесе вас у магічний світ у всесвіті Гаррі Поттера. Дія гри розгортається задовго до подій книг та фільмів, тому нам належить взяти на себе роль студента Гоґвортсу, якого оформляють одразу на п'ятий курс, оскільки він має ключ до стародавньої таємниці, що загрожує розірвати чарівний світ на частини. У міру проходження ви зможете дослідити відкритий світ, вивчити заклинання, варити зілля та навіть облаштувати своє житло. У грі присутня глибока система бойових заклинань та магічних здібностей, завдяки яким ви зможете брати участь у дуелях з ворогами, вирішувати головоломки та розгадувати таємниці цього чудового світу. По суті, Hogwarts Legacy є першим трипл ей блокбастером у всесвіті Гаррі Поттера, так що рекомендую. The Beast Inside – фотореалістичний горор з виглядом від першої особи, який розповідає історію про агента Ц Р У, який разом із дружиною вирушив до сімейного будинку за містом, щоб провести якнайбільше часу подалі від роботи. Якось на горищі головний герой знаходить таємничий щоденник, з яким пов'язані дуже страшні події, через які вам доведеться боротися за своє життя, використовуючи як вогнепальну зброю, так і елементи оточення. The Planet Crafter – пригодницький симулятор на виживання, події якого розгортаються на ворожій планеті. Головне завдання — це зробити її придатною для життя. Для цього належить досліджувати планету, збирати корисні копалини та ресурси, а також будувати бази та машини, які будуть виробляти кисень та перетворювати біосферу планети. Також необхідно стежити за показниками здоров'я, спраги, кисню та температури планети. Можна грати поодинці або в кооперативі з друзями. Далі у нас Asterix і Obelix X X L Remastered. Чому ж я вибрав саме цю частину? А все просто, саме в неї я грав в дитинстві. За сюжетом село Галів окупували римляни, і вам доведеться врятувати свій рідний дім від цих загарбників. Як і личить ремастеру, в грі трохи оновили графіку та анімації, а для тих, хто хоче щось новенького, розробники приготували два нових ігрових режими. The Long Drive – гра про виживання і пригоди у відкритому світі, в яких ви відправитеся в довгу поїздку безкрайніми пустелями. Головна мета — дістатися якнайдалі, керуючи автомобілем, який потрібно підтримувати в робочому стані, знаходячи і збираючи паливо, воду, запчастини та припаси. Гра фокусується на дослідженні, управлінні ресурсами та реалістичній фізиці водіння. Mark of the Ninja Remastered – аркадний екшн-платформер з видом збоку, що розповідає історію могутнього ніндзя, чемпіона.
Ви зможете рубати своїх ворогів і рватися на пролом, ризикуючи лягти від першої черги, а можете практично нікого не вбивати, рухаючися у тіні, по вентиляції і дахах. Здебільшого сюжет існує лише зв'язкою між рівнями, але грати однаково цікаво. Наступна гра — це Alien Isolation, пригодницький стелс-горор з видом від першої особи у всесвіті чужих. Події гри розгортаються через п'ятнадцять років після подій оригінального фільму. Дочка Елен Ріплі Аманда потрапляє на космічну станцію Севастополь, де вона стикається з жахливими ксеноморфами, від яких вам і доведеться ховатися більшу частину гри. Але й це ще не все, адже на станції також безліч збожеволілих андроїдів та недружніх членів екіпажу корабля. Далі у нас Середзем'я комплект тіней, до складу якого входить сама гра і всі доповнення. Це екшен від третьої особи у всесвіті Володаря Перснів, дія якого розгортається між Гобітом і власне Володарем Перснів. Головним героєм виступає самотній ельфійський рейнджер, який вирушає до пустки Мордора. На вас чекає гарна бойова система, непоганий стелс, паркур та деякі інші механіки. Відкритий світ хоч і досить величезний, але й водночас порожній. За сюжетом вийшло дуже примітивно, тож багатьом ця гра може і не сподобатись, але кожному своє. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Нагадаю, що це вже третій випуск із рубрики «Що купити на розпродажу Steam». Тож, якщо сьогоднішніх проєктів тобі було недостатньо, тицяй по підказці зверху і заціни інші цікаві підбірки або порекомендуй щось від себе в коментарях. Ну а також бери участь у розіграші на поповнення балансу Steam у моєму телеграм-каналі.